Шановні батьки, доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як долучити дитину до добрих справ. Головне правило – не змушувати. Це має бути свідомий вибір, незалежно від віку маляти. І пояснити, що благодійність – це не тільки гроші, благодійність – це ініціатива. Якщо дитина любить малювати, то чому б їй не принести малюнок на благодійний ярмарок? Ділитися – це добре. Поясніть дитині, що ділитися – це так само приємно, як і приймати, а робити щасливим тих, хто цього потребує, тим паче. Таким чином можна, наприклад, дарувати іграшки, якими дитина не грається, діткам, які цього потребують. Але це має відбуватися тільки якщо дитина згодна подарувати свої іграшки іншим діткам. Допомога тваринам. Почніть разом із дітками допомагати тваринам. Наприклад, можна зробити годівнички і годувати пташок взимку, або принести допомогу у притулок для тварин. Колективність. Дітям треба показати, що робити добрі справи разом не тільки ефективніше, але і цікавіше. Говорити відверто. Діти різні, але однакові. Різні особливості розвитку, різне фінансове становище, але вони всі залишаються дітками. І важливо, щоб оці розбіжності не створювали між ними перепони у спілкуванні. Необхідно будувати суспільство, де можна бути будь-якими, без стереотипів та засуджень. Ніщо не промовляє красномовніше за дії, тож показуйте діткам на власному досвіді, що таке благодійність. Можна, наприклад, надсилати посилки з різними смаколиками та необхідними речами знайомим військовим. І щоб дитина допомагала складати ці посилки, а також за бажанням малювала туди малюнки на підтримку наших захисників. Ігри та історії. Дітки у молодшому віці гарно сприймають інформацію завдяки іграм. Можна влаштувати благодійні змагання або ж розповісти історію казку про допомогу іншим. Робити добро просто, особливо якщо робити його разом. Уважно роззирніться довкола. Ми часто не помічаємо тих, кому потрібна допомога, бо так спокійніше, а подекуди і зручніше. Але відкривши серце для благодійності, ми відкриваємо себе для глибших і людяніших почуттів. У непередбачуваних ситуаціях пожежа, повінь, аварія, війна. Відкладених коштів чи державних виплат зазвичай не вистачає. Ніхто в житті не застрахований від біди. Люди, які хворіють, отримали травми на війні або постраждали від стихійного лиха, безпритульні, бездомні тварини. Усі вони потребують допомоги і не обов'язково грошової.
Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!